двадцять другого січня в Україні відзначатиметься свято День Соборності. З цієї нагоди у Визирській С Т Г запланована низка заходів. Відділ культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільської ради разом з представниками молодіжної ради підготовили тематичні майстер-класи.
Молодіжна рада підготувала до Дня Свободи та Соборності України майстер-клас з виготовлення патріотичних браслетів, так, з нашими символами України. Це герб України, так, та карта нашої країни. Ось, ми хочемо, щоб кожна дитина доєдналася до нашої такої акції, прийняла участь і на згадку отримала такий патріотичний браслет. Це робилось з фінансування програми Молодіжної ради. Ось, тобто ми, ми вже працюємо, ми вже запускаємо це в наш перший такий проект в цьому році. Ми закупили сто п'ятдесят браслетів, так, щоб вистачило кожній дитині, яка захоче прийняти в цьому участь.
Відділ культури запропонує маленьким та дорослим жителям громади прийняти участь у майстер-класах з виготовлення тризуби у техніці оригамі та патріотичних магнітів. Заплановані заходи будуть проведені у будинках культури. Крім того, бібліотеки запрошують усіх бажаючих на тематичні виставки та патріотичні бесіди.
Ми покажемо дітям фільм, проведемо годину спілкування і розповімо про свято, що таке взагалі День Соборності, тому що не всі діти це розуміють і знають, що це таке.
Відвідування таких заходів у теперішній час має важливе значення. Через такі тематичні майстер-класи діти отримують і відповідне патріотичне виховання. Таким чином вони вивчають національні символи країни, історію України та знайомляться з визначними пам'ятними датами нашої держави.